Акту. Учасники не мають клопотань про оголошення повного акту.
Немає клопотань.
Немає.
Немає.
Учасників немає. Будь ласка, оголошуйте обвинувальний акт.
Формулювання обвинувачення кримінального провадження. Таким чином, Давидович Сергій Вікторович обвинувачується в тому, що він в серпні 2012 року шляхом обману Барабаш ГП, що виразився у повідомленні останнього неправдивої інформації <coughs> про бажання придбати у потерпілого автомобіль та зобов'язання оплатити його вартість після продажу іншій особі, що намір у подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. То реалізація свого злочинного умислу Давидович 14 серпня 2012 року біля 12:00 в місті Кам'янець-Подільському, перебуваючи на автомобільній стоянці номер 6, що вулиці Крип'якевича, запропонував потерпілому Барабаш продати автомобіль ГАЗ-32213 СПМ, державний номерний знак БХ 5776 АБ, пообіцявши розрахуватися за даний автомобіль після його продажу іншій особі, маючи на меті ще в момент отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпілий Барабаш, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича та будучи введеним останнім в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль ГАЗ вартістю 22 380 гривень 40 копійок, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу серії КXX номер 747 330 22.11.2005 року, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Барабаш матеріальної шкоди на загальну суму 22 380 гривень 40 копійок. Крім того, в жовтні 2012 року Давидович шляхом обману Органіщука, що виразився у повідомленні останнього неправдивої інформації про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язання оплатити його вартість до кінця листопада 2012 року, хоча наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидович 28 жовтня 2012 року біля 14 години в місті Кам'янець-Подільському, перебуваючи у дворі будинку номер 19, що по вулиці Киргізова, запропонував потерпілому Граніщуку продати автомобіль ГАЗ-2705, пообіцявши розрахувати за даний автомобіль до кінця листопада 2012 року, маючи на меті ще в момент отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпілий Граніщук, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича та будучи введеним останнім в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль ГАЗ-2705 вартістю 18 383 гривень 20 копійок зі свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу серії СЕ номер 817 212 від 27.07.2011 року, яким Давидович СВ повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Гранищуку матеріальної шкоди на загальну суму 18 383 гривень 90 копійок. Крім того, у грудні 2012 року Давидович шляхом обману Копущака, що виразився у повідомленні останнього неправдивої інформації про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язання оплатити його вартість до лютого місяця 2013 року, хоча наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати Придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидович 4 грудня 2012 року біля 14:00 в Кам'янці-Подільському, перебуваючи напроти будинку номер 10, що по вулиці Драй-Хмари, запропонував потерпілому Капущаку продати автомобіль «Рено Мастер», державний номерний знак АТ 8829 АМ, пообіцявши розрахувати за даний автомобіль до лютого місяця 2013 року, маючи на меті, що в момент отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпілий Капущак, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича та будучи введений в стані в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль «Рено Мастер» вартістю 53 915 гривень 4 копійки за свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, з яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Капущаку значну матеріальну шкоду на загальну суму 53 915 гривень 4 копійки. Крім того, в грудні 2012 року Давидович шляхом обману Сірацького, що виразився у повідомленому стані неправдивої інформації про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язання оплатити його вартість на протязі тижня, що наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнім. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидович 23 грудня 2012 року біля 16:50 міському Подільському, перебуваючи напроти будинку номер 10, що по вулиці Драй-Хмари, пропонував потерпілому Сірацькому продати автомобіль Audi 100, пообіцявши розрахувати за даний автомобіль на протязі тижня, маючи на меті, що в момент отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпілий Сірацький, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича, будучи введено в стані в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль Audi 100 вартістю 43 961 гривня 50 копійок, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Сірацькому матеріальну шкоду на загальну суму 43 961 гривня 50 копійок. Крім того, в січні 2013 року Давидович шляхом обману Боршуляк, що виразився у повідомленому стані неправдивої інформації про бажання придбати у потерпілого автомобіль та зобов'язані сплатити його вартість до кінця січня 2013 року, що наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. До реалізації свого злочинного умислу Давидович 12 січня 2013 року біля 11:30 місті Кам'янець-Подільському, перебуваючи навпроти будинку номер 10, що по вулиці Драй-Хмари, запропонував потерпілій Боршуляк продати йому автомобіль марки Volkswagen Transport, пообіцявши розрахуватися за даний автомобіль до кінця січня 2013 року, маючи на меті ще на отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпілий Боршуляк, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича СВ та будучи введений у стані в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль Volkswagen Transport вартістю 42 565 гривень 12 копійок, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Боршуляк та шкоду на загальну суму 42 565 гривень 12 копійок. Крім того, в січні 2014 року Давидович шляхом обману Григорак, що виразив у повідомленому стані неправдиву інформацію про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язання оплатити її вартість до кінця січня 2013 року, хоча наміру в подальшому виконувати взяти зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти в майному стані. З метою реалізації злочинного умислу Давидович 17 січня 2014 11:30 Кам'янець-Подільського, не перебуваючи напроти супермаркету «Фуршет», запропонував потерпілому Григорак продати автомобіль «Форд Кур'єр», пообіцявши розрахувати за даний автомобіль до кінця січня 2014 року, маючи на меті ще в момент отримання автомобіля незаконно заволодіти. Потерпілий Григорак, не усвідомлюючи дійсно намір Давидовича, будучи введеному стані в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль «Форд Кур'єр» вартістю 16 785 гривень 30 копійок з свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Григорак матеріальну шкоду на загальну суму 16 755 гривень 30 копійок. Крім того, в січні 2013 року Давидович шляхом обману Вербового, що виразився у повідомленому стані неправдиву інформацію про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язаний виплатити вартість на протязі <coughs> тижня, що наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидович 19 січня 2014 року біля 14:00 в місті Кам'янець-Подільському, перебуваючи навпроти будинку номер 10, що по вулиці Дрей Хмари, запропонував потерпілому Вербовому продати йому автомобіль ВАЗ-2107, пообіцявши <coughs> розрахувати за даний автомобіль на протязі тижня, маючи на меті, що в момент отримання автомобіля незаконно заволодіти. Потерпілий Вербовий, не усвідомивши дійсний намір Давидовича та будучи введеним останнім в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль ВАЗ-2107 вартістю 19 631 гривня 43 копійки свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Вербовому матеріальну шкоду на загальну суму 19 631 гривня 43 копійки. Крім того, в січні 2013 року Давидович шляхом обману Коник, що виразив повідомлення останньому правдиву інформацію про бажання взяти в оренду на місяць потерпілий автомобіль та у разі, якщо <coughs> автомобіль сподобається Давидовичу, то останній зобов'язається оплатити його вартість по закінченню оренди або продовжити її. Чи наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном Коника. З метою реалізації злочинного умислу Давидович 22 січня 2014 року десь 21 години місті Кам'янець-Подільському, перебуваючи навпроти будинку номер 10, вулиця Дрей Хмари, запропонував потерпілому Конику АМ дати в оренду на місяць автомобіль Daimler Benz 307, та у разі, якщо автомобіль сподобається Давидовичу, то останній зобов'язається оплатити вартість по закінченню оренди або продовжити її, маючи на меті, що <clears throat> в момент отримання автомобіля незаконно заволодіти. Потерпілий Коник, усвідомлюючи дійсний намір Давидовича та будучи введений останнім в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль Daimler Benz вартістю 31 972 гривні, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману, розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Конику матеріальної шкоди загальна сума 31 972 гривні. Крім того, у лютому 2014 року Давидович шляхом обману Хворової виразив повідомлення останнього правдиву інформацію про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язання оплатити вартість до кінця лютого 2014, чи наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидовича СВ 19 лютого 2014 року біля 91 Подільську, перебуваючи Дворі будинку номер 37, що вулиця Об'їзній, запропонував потерпілій Хворовій продати автомобіль ВАЗ-2109, пообіцявши розрахуватися за даний автомобіль до кінця лютого 2014, маючи на меті, що в момент отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпіла Хворова, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича та будучи введена останнім в оману, в той же день передала Давидовичу свій автомобіль ВАЗ-2109 вартістю 23 979 гривень, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілій Хворовій матеріальну шкоду на загальну суму 23 979 гривень. Крім того, в лютому 2014 Давидович шляхом обману РАУ, що виразився у повідомленні останнього неправдивої інформації про бажання придбати потерпілий автомобіль та зобов'язання оплатити вартість до березня 2014 року, хоча наміру подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. З метою реалізації злочинного умислу Давидович 23 лютого 2014 року близько 12:30 міському суді перебуваючи напроти будинку номер 10, що по вулиці Дрей Хмари, <coughs> запропонував потерпілому РАУ продати автомобіль Fiat Scudo, пообіцявши розрахуватися за даний автомобіль до березня 2014 року, маючи на меті, що в момент отримання автомобіля незаконно ним заволодіти. Потерпілий РАУ, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича та будучи введеним останнім в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль Fiat Scudo вартістю 57 549 гривень 60 копійок, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому РАУ значну матеріальну шкоду на загальну суму 57 549 гривень 60 копійок. Крім того, в березні 2014 року Давидович шляхом обману Пліцевого, що виразився у повідомленні останнього неправдиву інформацію про бажання придбати у потерпілого автомобіль, зобов'язання оплатити його вартість відразу ж після продажу, хоча наміру подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо оплати придбаного товару автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном останнього. З метою реалізації злочинного умислу Давидович СВ 5 березня 2013 року біля 17 годин міського суду лісу, перебуваючи напроти автозаправочної станції ВОГ, що по вулиці Хмельницькій, шосе 1, запропонував потерпілому Пліцевому продати автомобіль Mazda 323, пообіцявши розрахувати за даний автомобіль одразу після продажу. В цей день, маючи на меті, що в момент отримання автомобіля незаконно заволодіти. Потерпілий Пліцевий, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича та будучи введеним останнім в оману, в той же день передав Давидовичу свій автомобіль Mazda 323 вартістю 40 тисяч гривень. З реєстраційним документом, який Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Пліцевому матеріальну шкоду на загальну суму 40 тисяч гривень. Крім того, в серпні 2014 року Давидович шляхом обману Громея, що виразив повідомлення останньому правдиву інформацію про бажання придбати потерпілого Федоришина ВІ автомобіль та зобов'язання оплатити вартість до жовтня 2014 року, хоча наміру подальшому виконувати взяті зобов'язання до оплати придбаного автомобіля не мав, вирішив заволодіти майном Федоришина. До реалізації злочинного умислу Давидовича 9 серпня 2014 року біля 10 години міського суду лісу, перебуваючи на території <coughs> Автомобільної стоянки, що розташована поблизу колишнього цукрового заводу, що по вулиці Царського, 1, запропонував знайомому потерпілому Федоришину Громею, який на той час мав усне розпорядження потерпілого Федоришина на продаж автомобіля, продати йому автомобіль DAF 400, пообіцявши розрахуватися за даний автомобіль до жовтня 2014 року, маючи на меті, що момент отримання автомобіля незаконно не заволодіти. Потерпілий Федоришин, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича та будучи введеним в останню оману, в той же день надав вказівку Громею передати Давидовичу автомобіль DAF 400 вартістю 32 тисячі гривень, свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу. Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Федоришину матеріальної шкоди на загальну суму 32 тисячі гривень. Крім того, в січні 2013 року Давидович шляхом обману Вербового, що виразив його повідомлення останньої неправдивої інформації про те, що Давидович особисто допоможе придбати Вербовому автомобіль Мерседес Віто, який сам же прижене з-за кордону, хоча наміру подальшого виконувати взяті зобов'язання допомоги придбання автомобіля потерпілому не мав, вирішив заволодіти майном Вербового. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидович 17 січня 2013 року біля 11 години в селі Довжок, Кам'янець-Подільський район, перебуваючи біля магазину Оля, запропонував потерпілому Вербовому дати йому 5 тисяч гривень на поїздку за кордон для придбання автомобіля Мерседес Віто для потерпілого, маючи на меті, що момент отримання коштів незаконно ним заволодіти. Потерпілий Вербовий, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича, будучи введений в останню в оману, той же день надав Давидовичу гроші в сумі 5 тисяч гривень на поїздку за кордон для придбання автомобіля Мерседес Віто, якими Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Вербовому матеріальної шкоди на загальну суму 5 тисяч гривень. Продовжує реалізовувати злочинний умисел заволодіння майном Вербового. Давидович 21 січня 2014 року від 12 години в Кам'янець-Подільському знаходиться місце проживання квартири номер 1, що по вулиці Драй-Хмари, 10, зателефонував Вербовому та шляхом обману останнього, що виразив повідомлення про інформацію про те, що Давидович вже пригнав за кордону автомобіль Мерседес Віто, який на даний час перебуває на митниці. Для вирішення питання з розмитненням вказаного авто необхідно ще 22 тисячі гривень. Хоча Давидович за кордон не їздив та автомобіль Мерседес Віто не приганяв. Потерпілий Вербовий, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича та будучи введеним останнім в оману, в той же день 12:12 через касу відділення АТ «Ощадбанк», що на перехресті Грушевського та князів Корятовича, перерахував на рахунок номер 373 900 300 465, що відкритий на ім'я Давидович Галини Анатоліївни, грошові кошти у розмірі 22 тисячі гривень, яким Давидович повторно незаконно заволодів та розпорядився на власний розсуд. Крім того, Давидович 7 серпня 2014 року близько 14 години в Хмельницькому, зловживаючи довірою Лукасевича, якого знав протягом тривалого часу та перебував у товариських відносинах, що виразив повідомлення останньому неправдиву інформацію про те, що Давидович особисто буде погашати кредит, вмовив Лукасевича оформити на себе кредит відділення Дельта Банку, що розташований в магазині «Фокстрот» місті Хмельницькому, по вулиці Свободи, 73, та придбати в даному магазині телевізор марки Samsung з комплектуючими частинами для Давидовича СВ вартістю 12 246 гривень 98 копійок, хоча наміру подальшого виконувати взяті зобов'язання щодо сплати коштів по кредиту не мав, вирішив заволодіти майном Лукасевича. Потерпілий Лукасевич, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича та довіряючи останньому, В той же день оформив кредит та придбав вищевказаний телевізор, якого Давидович повторно незаконно заволодів шляхом зловживання довірою, та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Лукасевичу матеріальну шкоду на загальну суму 12 246 гривень 30 копійок. Продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел на заволодіння майном Лукасевича, Давидович того ж дня близько 15:00 в місті Хмельницькому, зловживаючи довір'я Лукасевича, якого знав протягом тривалого часу перебував у товариських відносинах, що виразився у повідомленні останнього оприлюднення інформації про те, що Давидович особисто буде погашати кредит, вмовив Лукасевича оформити на себе кредит у відділенні Приватбанку, що розташованому в приміщенні магазину комп'ютерного сервісу, що по вулиці Лайсера, 28 в місті Хмельницькому, придбати в даному магазині ноутбук марки HP ProBook із комплектуючими частинами до нього вартістю 4694 гривні, хоча наміру в подальшому виконувати взяти зобов'язання щодо оплати коштів по кредиту не мав, вирішив заволодіти майном Лукасевича.
Мене не треба.
Потерпілий Лукасевич, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича та довіряючи останньому, в той же день оформив кредит та придбав вищевказаний ноутбук, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом зловживання довірою, розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Лукасевичу матеріальну шкоду на загальну суму 4 624 гривні. Крім того, Давидович 22 серпня 2013 близько 11 години в місті Кам'янець-Подільський шляхом обману Дубінського, що виразився у повідомленні останньому оприлюдненій інформації про те, що Давидович СВ буде особисто погашати кредит, вмовив Дубінського оформити на себе кредит у відділення АТ ОТП Банк, що у місті Кам'янець-Подільському, та придбати в магазині 911, що по проспекту Грушевського, 25/2, ноутбук марки Lenovo 2580 для Давидовича СВ вартістю 5620 гривень, хоча наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо сплати коштів по кредиту не мав, вирішив заволодіти майном Дубінського. Потерпілий Дубінський, не усвідомлюючи дійсний намір Давидовича та будучи введений в оману останнім, в той же день оформив кредит на придбання та придбав вищевказаний ноутбук у вказаному магазині, який Давидович СВ повторно незаконно заволодів шляхом обману, розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Дубінському матеріальної шкоди на загальну суму 5680 гривень. Продовжуючи реалізовувати злочинний умисел на заволодіння майном Дубінського, Давидович СВ 24 вересня 2013 близько 10 години в місті Кам'янець-Подільського шляхом обману Дубінського, що виразився у повідомленні останньому приводу інформації про те, що Давидович особисто буде погашати кредит, взяв мову Дубінського оформити на себе кредит у відділенні Дельтабанк, що розташованому приміщенні магазину «Фокстрот», що по вулиці Соборна, 25, місті Кам'янець-Подільському, та придбати в даному магазині побутову техніку, саме кухонну витяжку вартістю 588 гривень 25 копійок, газову плиту вартістю 2499 гривень 17 копійок, холодильник вартістю 8403 гривень 25 копійок, кондиціонер Sharp вартістю 2558 гривень 25 копійок для Давидовича СВ, хоча наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання щодо сплати коштів по кредиту не мав, вирішив заволодіти майном Дубінського ВБ. Потерпілий Дубінський ВБ, не усвідомивши дійсних намірів Давидовича, будучи введеним в оману останнім, в той же день оформив кредит та придбав вищевказану побутову техніку, якою Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману, розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Дубінському матеріальної шкоди на загальну суму 12 948 гривень 92 копійки. Крім того, 10 вересня 2014 близько 10 години Давидович СВ зателефонував від пічника, якого Знав протягом тривалого часу і перебував в товариських відносинах, набуваючи довіру останнього, що виразилось повідомлення неправдивої інформації про те, що Давидович СВ особисто придбає Піченюку автомобіль Mazda RX-8, водія наміру в подальшому виконувати взяті зобов'язання і придбання автомобіля потерпілим не мав, вирішив незаконно заволодіти майном Піченюка. З метою реалізації свого злочинного умислу Давидович 10 січня 2013 року біля 13 години в місті Кам'янець-Подільському, перебуваючи неподалік ресторану «Гостинний двір», що по вулиці Троїцькій, 1, в салон автомобіля ВАЗ-21, ВАЗ, державний номерний знак ВХ 5098 ВС, запропонував потерпілому Піченюку дати йому 28 тисяч гривень для придбання автомобіля Mazda RX-8 для потерпілого, маючи на меті ще в момент отримання коштів незаконно ними заволодіти. Потерпілий Печенюк, не усвідомлюючи дійсних намірів Давидовича СВ та довіряючи останньому, в салон вищевказаного автомобіля надав Давидовичу СВ гроші в сумі 28 тисяч гривень для придбання автомобіля Mazda RX-8, яким Давидович повторно незаконно заволодів шляхом обману та розпорядився на власний розсуд, завдавши потерпілому Печенюку матеріальної шкоди на загальну суму 28 тисяч гривень. Таким чином, за таких обставин Давидович Сергій Вікторович обвинувачується у заволодінні чужим майном шляхом обману, зловживання довірою, шахрайства вчиненим повторно, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 290 Кримінального кодексу України. Крім того, Давидович Сергій Вікторович обвинувачується у незаконному заволодінні транспортним засобом, вчиненим повторно, що завдало значної матеріальної шкоди, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України.
Присідайте.
Можна просидіти.
Так, у справі заявлені цивільні позови.